Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина 2. Розділ 16. 1. Дрю Ті Барі дійшов до вартівні і побачив, що було зупинило Дона перед тим, як його вхопила та жінка. Двоє чоловіків, один із них, ймовірно, той зарозумілий сучий син Норкрос, який збурив цю бучу. Він обіймав рукою іншого. Вже добре. Вони навіть не здогадуються, що він тут. І, мабуть, йдуть до тієї жінки. Боронити її. Це божевілля проти таких значних сил, які згромадив Гірі, проте лишень поглянути, скільки шкоди вони встигли наробити. Загинули й поранені добропорядні містяни, тільки за це вони вже заслуговують на смерть. Аж ось із диму з'явилися ще двоє, якась жінка і юнак, усі спинами до Дрю Ті Барі. Дедалі краще і краще. 2. Господи Ісусе, звернувся Клінт до свого сина, ти мусив сховатися. Він докірливо поглянув на Мікейлу. Ви мусили про це подбати. Джаред відповів раніше за Мікейлу. Вона і зробила так, як ти їй сказав, але я не можу ховатися, просто не можу. Як можна, коли є шанс повернути маму і Мері, і Моллі також? Він показав на жінку у камері в кінці коридору. Тату, поглянь на неї. Вона висить у повітрі. Що воно таке? Вона хоч людина. Перш ніж Клінт встиг відповісти, Гіксів телефон вибухнув музикою, а потому оголошенням мізерним електронним голоском. Вітаємо, гравчиня Євко, ви вижили, Бумтаун ваш. Євка приземлилася на койку, скинула ноги на підлогу і підійшла до ґрат. Клінт гадав, що на цім етапі він уже не піддатний здивуванню, але був шокований, побачивши, що лобкове волосся в неї майже все позеленіло. Та й не волосся там зовсім, як на те йшлося, то якась інша флора. Я перемогла, гукнула вона радісно. І якраз вчасно встигла. В батареї лишилося 2% заряду. Тепер я можу померти щасливою. Ви не помрете, сказав Клінт. Утім, сам він більше в це не вірив. Вона готова померти, і коли сюди дістануться залишки військ Гірі, що ось-ось станеться, радше за все вони тут усі загинуть разом із нею. Надто багатьох вони вбили. Люди Френка не зупиняться.
3. Дрю Тібарі прослизнув повз вартівню, йому дедалі більше подобалося те, що він бачить. Якщо хтось із інших оборонців не ховається у камерах, всі, хто залишився від кліки Норкроса, зараз в кінці цього коридору, купкою, наче кеглі в боулінгу. Їм ніде ховатися, і місця, куди тікати, теж нема. Просто прекрасно. Він підняв свою Везербі, і в горло йому якраз під кутом нижньої щелепи вперлося долото. Ні, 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 промовила Енджел голосом життєрадісної вчительки початкових класів. Її обличчя, сорочка, бахматі штани були поплямовані кров'ю. Ворухнися, я розпакую тобі дзюремну вену. Я тримаю жало прямо на ній. Єдина причина, чому ти досі не мертвий, бо дав мені закінчити мою справу з офіцером Пітерзом. Кинь цю слонячу рушницю на підлогу, не нахиляйся, просто кинь. Це дуже дорога гвинтівка, мем, сказав Дрю Тібарі. Спитай мене, чи мені на те не насрати. Вона може сама вистрелити. Я беру цей ризик на себе. Дрю Тібарі кинув гвинтівку. А тепер віддай мені ту, що висить у тебе на плечі, і не намагайся втнути чогось дивного. Пані, що ви там тримаєте в нього біля горла, відкиньте це. Енджел швидко зиркнула через плече і побачила 4 чи 5 чоловіків з націленими гвинтівками. Вона їм посміхнулася. Ви можете мене застрелити, але цей помре разом зі мною, залізно обіцяю. Френк застиг нерішуче. Дрю Тібарі, сподіваючись пожити дещо довше, передав їй Донову М4. Дякую, сказала Енджел і повісила її собі за плече. Вона відступила, впустила долото, підняла долоні собі до обличчя, показуючи Френкові і іншим, що руки в неї порожні. Потім вона повільно позадкувала коротким коридором туди, де стояв Клінт, так само обіймаючи та підтримуючи Віллі. Руки вона весь час тримала піднятими. Дрю Тібарі, здивований тим, що він живий, але вдячний, підібрав свою Везербі. Він відчував легке запаморочення. Він гадав, будь-хто відчував би запаморочення після того, як якась тюремна психопатка тримала долото в нього біля горла. Вона наказала йому кинути гвинтівку, потім дозволила її знову взяти. Чому? Щоб самі піти до своїх друзів у зону гарантованого розстрілу? Це здається єдиною відповіддю. Так, божевільною відповіддю, але ж ця жінка і є божевільною. Всі вони тут такими є.
Дрю Ті Баррі подумав, нехай Френк Гірі вирішує, якою буде наступна дія. Він бучно започаткував це колосальне лайношоу, от тепер нехай сам вимірковує, як його упорядкувати. І так було б найкраще, бо для зовнішнього світу те, що вони наробили тут за останніх півгодини, виглядатиме вельми схожим на заколотне самоуправство. І ще ж тут є певні деталі, ті ходячі трупи в спортзалі, чи ота гола зелена жінка, яку він прикмітив, що стоїть біля ґрат камери за кілька кроків подалі від Клінта, в які зовнішній світ просто не повірить, хоч Аврора зараз, хоч не Аврора. Дрю Ті Баррі почувався щасливим, що він живий, і волів би щасливо відійти у тінь. Якщо пощастить, світ ніколи не дізнається, що він тут узагалі був. Що за херня? Промовив Карсон Стразерс, який уздрів зелену жінку в кінці коридору. Це неправильно і ненормально. Що ти хочеш з нею зробити, Гірі? Узяти її. І взяти живою, сказав Френк. Він ще ніколи в житті не почувався таким стомленим, але він це переживе. Якщо вона справді ключ до Аврори, нехай учені це з'ясують. Ми відвеземо її до Атланти і передамо там кому слід. Віллі почав піднімати свою гвинтівку, але повільно, так ніби вона важила 1000 фунтів. У крилі А не було спекотно, але його кругле обличчя було мокрим від поту. Той зробив темною його бороду. Гвинтівку в нього вихопив Клінт. У кінці коридору свої рушниці підняли Карсон Стразерс, Тримач, Ордвей і Берроуз. Те, що треба, гукнула Євка. Бійня в Окей Коралі, Бонні і Клайд, міцний горішок у жіночій тюрмі. Але раніше, ніж короткому коридору крила Ей судилося перетворитися на зону бойових дій, Клінт кинув гвинтівку Віллі і зірвав з плеча Енджел М4. Він підняв цю гвинтівку над головою, щоб побачив гурт Френка. Спроквола, ніби з певною нехіттю, чоловіки, які були націлили зброю, поопускали її. Ні, ні, заперечила Євка. Люди не платитимуть грошей за таку жалюгідну кульмінацію. Треба переписати сценарій. Клінт не звертав уваги, він зосередився на Френку. Я не дозволю вам забрати її, містере Гірі. Аж лячно, як добре імітуючи Джона Вейна, Євка процідила. Якщо ти, драпіжнику, образиш цю маленьку пані, ти відповідатимеш переді мною. Френк також проігнорував її. Я поважаю вашу відданість, Норкросе, але щоб мені згинути, якщо я її розумію.
Можливо, ви просто цього не хочете, сказав Клінт. О, гадаю, я тут все розкумекав, сказав Френк. Це ви не бачите ясно картини. Забагато мозкосраного лайна в його голові, докинув Стразерс, чим викликав кілька напружених смішків. Френк заговорив терпляче, наче пояснюючи щось загальмованому учню. Наскільки нам відомо, вона єдина жінка на землі, яка може засинати і знову прокидатися. Будьте розсудливим. Я лише хочу передати її лікарям, які дослідять її, і, можливо, вирахують, як дати задній хід тому, що трапилося. Ці чоловіки хочуть повернути назад своїх дружин і дочок. На це зайди відповіли схвальним бурмотінням. Тож відступись, мазунчику, промовила Євка, все ще вдаючи з себе герцога. Я порахуюся. Ох, заткнися вже. Гукнула Мікейла. Очі Євки широко розчахнулися, неначе хтось несподівано зацідив їй ляпаса. Мікейла виступила наперед, вчепившись у Френка палючим поглядом. Чи здаюсь я вам сонною, містере Гірі? Мені не цікаво, яка ви, сказав Френк. Ми тут не заради вас. Це здійняло чергове схвальне гелгання. А мусило б зацікавити. Я абсолютно не сонна, так само і Енджел. Вона розбудила нас, своїм подихом нас розбудила. Чого ми й прагнемо для всіх жінок, сказав Френк. І це викликало гучніші схвальні вигуки. Нетерпіння, яке Мікейла читала на обличчях чоловіків, що скупчилися перед нею, було близьким до ненависті. Якщо ви дійсно не сонна, ясно, що дістали це від неї. Це не якась космічна наука, щоб уторопати. Ви цього не дістанете, містере Гірі. Вона змогла це зробити, тому що ми з Енджел не були в коконах, а ваші дружини і доньки в них. Це також не космічна наука, щоб второпати. Тиша. Нарешті вона отримала їхню увагу, і Клінт дозволив собі надію. Карсон Стразерс промовив одне гниле слово. Брехня. Мікейла похитала головою. Ви дурна, уперта людина. Ви всі тут дурні й вперті. Євка Блек зовсім не жінка. Вона якась надприродна істота. Ви цього досі не розумієте? Після всього, що трапилося. Ви гадаєте, лікарі можуть взяти ДНК у надприродної істоти? Покласти її в трубу МРТ і вирахувати, що і як у ній працює? Всі ті люди, які вже тут загинули, вони загинули марно. Піт Ордвей націлив гвинтівку Гаранд. Я можу ввігнати кулю у вас, мем, і заткнути вам рота, аж свербиться зробити. Опусти зброю, Піте. Френк відчував, що ситуація танцює на краєчку контролю.
Як здається, чоловіки зі зброєю наткнулися на нерозв'язну проблему. Для них найлегший спосіб її розв'язати – розстріляти її на шмаття. Він розумів це, бо сам відчував те саме. Норкросе, скажи своїм, щоб відійшли. Я хочу добре на неї роздивитися. Норкрос відступив, одною рукою підтримуючи Віллі, а пальці іншої переплівши з пальцями Джареда. Мікейла стояла по інший бік Джареда. Енджел на якусь мить затрималася на сторожі перед м'якою камерою, прикриваючи Євку власним тілом, але коли Мікейла взяла її за руку і делікатно потягнула, Енджел піддалася і стала поруч неї. Краще не ображайте її, промовила Енджел. Голос у неї тремтів, в очах стояли сльози. Краще не робіть цього. Вона ж богиня, курва буду. Френк зробив три кроки вперед, байдужий або не думаючи, чи рештки його загону рушать слідом за ним. Він дивився на Євку так довго і пильно, що Клінт обернувся, аби й самому подивитись. Та зелень, яка перевивала в неї волосся, зникла, її голе тіло було гарним, але аж ніяк не екстраординарним. Лобкове волосся було темним трикутником понад з'єднанням її стегон. «Що за херня?» – промовив Карсон Стразерс. «Хіба вона не була щойно зелена?» Приємно познайомитися з вами особисто, мем», – сказав Френк. «Дякую», – відповіла Євка. Попри її цілковиту, нестерпиму голизну, голос у неї звучав сором'язливо, як у школярочки, і очі опущені. «Вам це подобається? Саджати звірят у клітки, Френку?» «Я в клітки саджаю тільки тих, які потребують кліток», – відповів Френк і вперше за кілька останніх днів щиро усміхнувся. Якщо він на чомусь знався, то якраз на тому, що дикість має два види – небезпека, яку дика тварина несе для інших, та інші, які несуть небезпеку для дикої тварини. Загалом він більше дбав про те, щоб тримати диких тварин у безпеці від людей. А сюди я прийшов, щоб звільнити вас із вашої. Я хочу відвести вас до лікарів, які зможуть вас оглянути. Ви дозволите мені це зробити? Думаю, ні, сказала Євка. Вони нічого не знайдуть і нічого не змінять. Пам'ятаєте казку про золотого гусака? Коли люди його випатрали, всередині вони не знайшли нічого, окрім тельбухів. Френк зітхнув і похитав головою. Він їй не вірить, тому що не бажає їй повірити, подумав Клінт, тому що він не може собі дозволити їй повірити після всього, що наробив.
Мем. Чому б вам не називати мене Євкою? Перебила вона. Не люблю я цієї формальності. Я думала, ми дійшли гарненького взаєморозуміння, коли балакали тоді по телефону, Френку. Проте очі в неї так само лишалися опущеними. Клінт загадався, що в них такого, що вона мусить приховувати. Сумнів щодо її місії тут. Найімовірніше, це безпідставні ілюзії, але раптом хіба сам Ісус Христос не благав, щоб прибрали від його вуст ту чашу? Як припускав він, і Френк Гірі бажав би, щоб науковці з ЦКЗ прибрали від його вуст цю чашу, щоб вони передивилися Євчині скани, аналізи крові та ДНК і сказали: «Ага». Євка – це таке ім'я, почав Френк. Ця утримувана, він кивнув головою в бік Енджел, яка люто дивилася на нього. Вона каже, що ви богиня. Це правда? Ні, сказала Євка. Поруч з Клінтом почав кашляти і терти собі ліву половину грудей Віллі. Ця жінка, Френк кивнув у бік Мікейли, вона каже, що ви надприродна істота, і... Френкові не хотілося промовляти цього вголос, наближатися до гніву, до якого це могло б довести, але він мусив. Ви знали про мене таке, чого ніяк не могли знати. Плюс вона вміє спливати в повітря, зненацька бовкнув Джаред. Може, ви це помітили? Вона левітувала, я сам це бачив. Ми всі це бачили. Євка подивилася на Мікейлу. Ви помиляєтеся щодо мене, знаєте? Я просто жінка, і здебільшого така сама, як будь-яка інша, така ж, як ті, що їх кохають ці чоловіки. Хоча кохання небезпечне слово, коли його промовляють чоловіки. Доволі часто вони мають на увазі не те, що мають на увазі ті жінки, які його промовляють. Інколи вони мають на увазі, що вб'ють за кохання. Інколи, коли його промовляють, вони взагалі нічого не мають на увазі. Про що, звичайно, більшість жінок згодом дізнається, дехто покірно, чимало з сумом. Коли чоловік каже, що він тебе кохає, це означає, що він хоче свого цюцюрка засунути тобі в труси, виступила на допомогу Енджел. Євка повернула свою увагу до Френка і чоловіків, які стояли за ним. Ті жінки, яких ви хочете врятувати, у цю саму мить живуть своїм життям в іншому місці. Щасливим життям за великим рахунком, хоча більшість, звичайно, сумує за своїми маленькими хлопчиками, а дехто сумує за своїми чоловіками і батьками.
Я не скажу, що вони ніколи не поводяться погано, вони далебі не святі, але в більшості випадків між ними панує гармонія. У тому світі, Френку, ніхто ніколи не тягне вашу дочку за її улюблену майку, не кричить їй в обличчя, бентежачи її, не лякає її, пробиваючи кулаком стіну. Вони живі? Запитав Карсон Стразерс. Ти присягаєшся в цьому, жінко? Ти присягаєшся Господом? Так, я присягаюся вашим богом і всіма богами. Тоді як ми отримаємо їх назад? У всякому разі, не штрикаючи мене, не вимірюючи мене, не беручи в мене кров. Ті всі способи не допоможуть, навіть якби я їх дозволила. Що ж тоді? Євка широко розпростерла руки, очі її зблиснули, зіниці розтягнулися до діамантово-чорних ромбів, райдужки сколотилися з блідо-зелених на яскраво-бурштинові, перетворившись на котячі очі. Убийте мене, сказала вона. Убийте мене, і вони прокинуться. Кожна жінка на землі прокинеться. Я присягаюся, що це правда. Немов уві сні, Френк підняв свою гвинтівку.